Ми приїхали на риболовлю. Сьогодні ми в Австрії і спробуємо ловити рибку. Глянь, такі гори гарні. Вон видно, як рибка плаває. Ось такі ставочки, сачки. Друзі, з'являюся до вас у відео, аби розповісти геть усе. Ми вже знаходимося на території ось таких, оцього рибного господарства. Тут ось такі озера штучні, наскільки я розумію, їх тут чотири. Нам дозволено рибалити тільки на ось цьому. Он там далі, позаду є ще одне велике. І ще одне там більше, там ніби як більша рибина пливе, плаває, <laughs> живе. Е, Місцевість тут просто розкішна. Гляньте, ось там австрійські будиночки гірські, гори, власне. І ось це рибне господарство, і на фоні знову гори. Тут невеличка парковка в них є, пагорби зелененькі, так і не скажеш, що це з жовтень. Хоча це норма для такої місцевості. Мені здається. І он видно, як пливе рибина. <laughs> Клас. Нам видали е, відро, наживку. Для чого? А, палицю це щоб вбивати рибину, наскільки я зрозуміла, так? Консерву, е, таку оранжеву штучку, щоб знімати рибу. І, власне, одна вудка. Ось така. Я вперли на наш візочок. Зараз будемо пробувати щось ловити. На, на мені хватає. У нас перша рибинка буде. Стой, дай, дай. Я не тут дивитися у нас. У нас ще одна рибина. Рибка, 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 рибка.
Знімаю для вас трішки відео, поки мої хлопці пішли прогулятися. Насправді, ми приїхали сюди вперше. Ми дещо читали про риболовлю в подібних місцях. Мали досвід, ну як Максим мав досвід риболовлі в Україні. Але це зовсім різні речі, як виявилося. Нам видали деякі гаджети, які, в принципі, необхідні для того, щоб піймати рибину. Ми заплатили за все близько п'ятдесят євро, і це, можна сказати, на цілий день, але додатково за кожну, за кожен кілограм риби потрібно буде оплатити тринадцять євро і п'ятдесят центів, здається, якщо я не помиляюся. Ми побули тут буквально з хвилин сорок. Максим дістав, виловив три, три рибини, так, три форелі. І ми хотіли, щоб нам її загрилили, але насправді е- гриль то є, стоїть, і ніби як е- ще там один десь знаходиться у них. Ми запитали, але е- вони не грилять, тільки якщо ти орендуєш будиночок, там у них на обочині стоїть такий невеличкий будиночок із дерева, типічний австрійський, тірольський будиночок. Тому так, якщо ти орендуєш цей будиночок, то ти сам собі можеш там грилити, готувати, ловити, що хотіти ти робити з тою рибою, хоч фотографуйся, хоч що хоч. Але тут вони це не роблять. Або ми щось неправильно <laughs> зрозуміли, бо це виглядало дуже дивно. Було дуже багато людей на касі, на вході. І цей мужчина, що нам ви... Дуже цікаво. О, <laughs> як я тільки хочу щось записати, щось відбувається. Нам її не грилять, купити їсти тут так і не можна. Тому ми своїми перекусами щось там перебили апетит і зараз уже будемо рушати далі, бо немає сенсу, на нашу думку, <laughs> виловлювати дуже багато риби, аби її потім не знати, куди подіти. Тому це, ми думали, що це буде трішки повільніше, але ми справились швидше. Але дивлячись на інших хлопців, тут <laughs> буквально біля нас вони сиділи і, і за цей час, що ми туди-сюди носили сачком е- рибу, <laughs> вони тільки блимали на нас поглядом І ми, ми були дуже здивовані, що вони нічого не дістають, бо риба тут насправді просто її під ніс кидаєш цю наживку, і вона тобі стрибає буквально на гачок і діставай. Вони ж діставали якесь зілля, якісь рослини, але не рибу. Можливо, ми такі, Максим такий проф рибалка. Тому так, сьогодні у нас <laughs> вийшла така цікава поїздка в Австрію. Ми довше їхали, ніж ловили рибу, <laughs> як би це смішно не звучало. Не дешево це все діло, але чому, власне, ми сюди приїхали ловити цю рибу? Тому що в Німеччині кругом потрібно мати ліцензію на вилов риби. Щоб отримати цю ліцензію, ти потріб, повинен здати два екзамени – теоретичний і практичний. Теоретичний – це там на знання рибних, риболовецьких основ, про те, як правильно цю рибу знімати, ловити, потім, якщо що, відпускати. Я деталей насправді не знаю, не цікавилася, бо я не дуже знатний рибалка. Я взагалі не знаю, як я сюди приїхала, бо мені дуже шкода цю, цю рибу. Але, тим не менше. І практичний екзамен – це коли ти йдеш, ловиш рибину, наскільки я розумію, і її там демонстративно знімаєш, і хтось там оцінює твої вміння і навички. Після того ти отримуєш ліцензію, і з цієї ліцензії ти маєш право вступити у Ферайн, такий клуб за інтересами, клуб Ферайн по рибі, по вилову риби. Тому і вже коли ти вступаєш в цей Ферайн, в тебе є доступ до певних місць, де можна виловлювати рибу на озерах, річках чи, я не знаю, де ще там канави, чи якісь штучні водойми. Без цієї ліцензії ти рибалити не маєш права, це незаконно і тобі можуть дати штраф. Тому так, тому ми приїхали в Австрію, знайшли в інтернеті це місце, буквально вчора ввечері прогуглили, приїхали. Їхати нам сюди півтори години, але <laughs> так, ми їхали довше, ніж ловили рибу. Тим не менше, досвід цікавий. Зараз ми спакуємось. Якимось чином ми повинні оплатити ці три рибини, зважити, впакувати, зібратися і хочемо поїхати ще ось там на фоні в мене гори. Там працюють підйомники, можливо, ми поїдемо, погуляємо ще там, щоб не даремно просто їздити. Ось така історія вийшла. Риболовля – це дуже цікаво, особливо коли ви знаходитесь в Європі.
Тут виявилось не так просто зайти. У мене є година, тому я поспішаю. Я нарешті піднялась на гору і гляньте, як тут красиво. Там внизу Кьосен, містечко, з якого я піднімалась. А з цього боку відкривається просто неймовірний вид на гори. Вони ніби намальовані.
Тут знаходиться хютта на вершині, де можна пообідати також. Ну, я туди заходити не буду. Спущусь і ми пообідаємо разом з хлопцями. Ось так. Дуже багато літають на... Я не знаю, як правильно. Ось жовто-блакитний. О, вони вже поїхали. Можливо, мені пощастить, я буду їхати сама. Ну що, друзі, я вже спускаюся донизу на землю <laughs> з небес цих гірських. Мене заклало вуха, дуже великий перехід висот, тим не менше дуже красиво. І я навіть трішки пошкодувала, що ми поїхали ніби як на рибалку, а не сюди хайкати. Ми могли просто піднятися і спуститися по цим прекрасним доріжкам і подихати свіжим повітрям. Ну, буде нам замітка на майбутнє. І ми, до речі, тут вперше в Кьосені. Взимку ми також тут не були, але тут можна також кататися на лижах. І як ви бачили, вже дуже багато спускається на цих парашутах. Я не, не знаю, не пам'ятаю, як називається.
Вид спорту. Погуглю і напишу вам десь у якихось куточках на відео. Також я бачила, тут на велосипедах гірських катаються, і дуже багато людей просто спускаються своїми двома пішим ходом. Це дуже корисно і класно. Але не ми <laughs> сьогодні. Тому так, майте на увазі, і кому цікаво, приїздіть, тут дуже гарні краєвиди і дуже хороша інфраструктура. Підйом мені, до речі, обійшовся наверх і донизу двадцять чотири євро. Не дешево, але буває ще й дорожче. Тому так, я вже приїхала і йдемо з хлопцями обідати. І беремо вас з собою. Для зацікавлених тут також є ем, лижна школа Шкішуре Кьосен. І поряд Інтерспорт, де можна в оренду взяти лижі і все, весь одяг необхідний. Тут вхід, і там я заходила, щойно вийшла. Щодо цін, нічого сказати не можу, потрібно гуглити. Але також нам на замітку. Ми хочемо колись поставити Данюшку на лижі. Восени в горах надзвичайно красиво. Це опале листя, низьке осіннє сонце, тепле таке. В цьому році взагалі прекрасна погода, як для жовтня. І гляньте, як красиво. Там, до речі, стоїть трак, щоб формувати лижні траси. Він зараз просто стоїть. <laughs> Але цікаво на нього подивитися. Ви просто гляньте на ці макарони зі свининою. Із е, настурції, здається. Дуже гарно. І порція чимала. У Максима е, відбивна свинина із дерунчиками і грибною підливою. Смачного.